Дві тисячі гривень допомоги від держави на проживання. Внутрішньо переміщені особи, які втратили власну домівку або залишили господарство в окупації, можуть претендувати на таку виплату. Як отримати нарахування, дивіться вже за мить.
Внутрішньо переміщені особи, які змушені були залишити власну домівку через постійні обстріли чи окупацію російськими військами, можуть отримати допомогу на проживання від держави.
Допомога призначається для осіб з інвалідністю та дітям до вісімнадцяти років в розмірі три тисячі гривень, для інших осіб в розмірі дві тисячі гривень. Допомога призначається на шість місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням допомоги, та виплачується щомісяця одному з членів сім'ї. Допомога призначається на кожного члена сім'ї, відомості про якого включено до єдиної інформаційної бази даних внутрішньо переміщених осіб.
Таку виплату не призначатимуть людям, які придбали нову автівку за три місяці перед зверненням або ж зробили іншу дороговартісну покупку, зауважує фахівчиня.
Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам призначається, враховуючи доходи сім'ї. Період, за який враховуються доходи, становить один квартал, що передує місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період, або три місяці, що передують місяцю звернення за допомогою, або продовженням виплати допомоги на другий шестимісячний період.
Подати заяву можна особисто у відділеннях Пенсійного фонду України чи ЦНАПі, а також дистанційно через веб-портал.